Давайте подивимось, наскільки ви навчилися володіти паличкою. Сконцентруйтеся на центрі. Сконцентруватись? Цікаво. А якщо... Ха! Ні, ну я чаклун 100%, ні разу попасти не можу навіть. Та, звісно, все цікаво, но чому птахи на місці левитують? Магія? Скоріш за все. Привіт. Не пойму, спить чи що? Храпака давить тільки так. Я вас зрозумів, професоре. Це не я. Він стукнув мечем. Це капець. Все. Зараз буде бійка магів і рицарів. Це самий ефектна битва буде. Протего! Ага. А ти поняв, що я вмію? Я сам у шоці. Тільки що навчився. Хоба, хоба, хоба. Ага. Люмос! Ні, ну дідуля їх тріпає капітально, я не спорю. А я що вмію? Фонариком підсвітити і все. Злякалась, да? Ха-ха. Хоба! А, ти то злякалась. Я переможу Волан-де-Морта. Но спочатку переможу тебе. О, ні, привид, як же страшно, ні. Іди з моїх очей, не дратуй мене. Пришибей. От я не можу зрозуміти, чи я глухий, чи це якась нова дивна магія. А хоча ні, це той самий момент, коли замутився в Діскорді і розповідаєш дуже цікаву історію. Ні, ну що інтересно, що так для нього серйозно щось об'ясняє, розказує, а чувак думає, який це стиль вікна, бароко чи готичний? Здається, котику потрібно туди попасти любою ціною. Значить, я йому допоможу. Котику, я тебе врятую, я тебе пофіксю зараз. Котику, все буде добре. Лети! Ой, здається, у нього хвіст залагав. Ну, напевно, все, біжи. А тепер ходімо. Найдемо для вас підходящу паличку. Сильна серцевина. 10,5 дюймів. Ти можеш підійти. Ось. Спробуй цю. Дай вгадай, я зараз рознесу тобі тут все. Да? Ну, змахни неї. Мені здається, паличка взагалі не працює. Змахни як слід неї. Гаразд, авада кадабра. А, все. Нам хана. А, ні, все, феєрверк. Схоже, це не кращий вибір. Може бути так. Рідка деревина і 3/4 дюйма. Сердечна жила дракона. Давай спробуємо цю. Щось мені здається, що знову нічого не вийде. І... Авада кадабра! Ні, ну я що казав, нічого не вийде.
It's back to the shelf for you.
Ну, а ця третя буде саме то, це гарантія 100%.
Think you might be the one.
І що так зараз епічно говорить, так, все, ось візьми.
Here. Take it.
Я такий беру її. Він питає, що я скажу. Я кажу, що вона офігенна. Чорний дрин. В лісі таку саму міг виламати, кстати. Я аж засяяв, я в шоці. Аж плащ завернувся з радості. Ні, ну що тут я можу сказати? Магія не більше. А спробуй обійти мене або відштовхнути. Я такий впевнений в собі. І знаєте, що цікаво? От я з нею в дуелі змагаюся, а її помічники стоять, нічого не роблять. Зазвичай всі бігають і стріляють магією по мені, а це якась дивна штука. Ні, ну знаєте, коли вони не захищаються, мені це подобається. Легка перемога. Тепер ваша черга.
Up! Up, you stupid ratty school broom!
Значить так, якщо ти зараз не підіймешся, будеш ти мене драїти всі вулиці і всі туалети. Вгору. О! Ха, хороший віник, мені подобається. Ой, шкода, що квідичу немає, я б записався. Ні, ну через кільце літати не дуже весело, але що маєм, то маєм, як кажуть. Ура, мені дозволено на вінику політати чуть трішки довше. Нічого собі, як же це цікаво. О, крекер вискочив, нічого собі. Фантастична тварюка. Так, ми з професором по стелсу прокрадуємося. О, гоблін. Петрифікус тоталус, я зрозумів. Петрифікус тоталус. Ой, він ще живий. Все, тепер не живий. Так, невидимість. Чекай, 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 якого бена мені сюди йде, він щось запідозрює. Професор, він вас бачить. Петрифікус тоталус, авада кадабра краще. Ні, туди небезпечно йти. Якщо обійти, точно можна обійти. Так, тихенько, по стелсу, ніхто мене не бачить, я непомітність сама. Дивіться туди, там щось шелехнулось. Хто там? А там невідомо, хто там, хтось є. Чекай, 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 не дивись, не дивись, не дивись, не дивись. А, все, не бачить, хорошо. Професоре, ходімте. Мені що цікаво, чого мене помічають, а тебе, професор, ніхто не помічає. Що за діла? Знаєте, що я подумав? Що мені потрібний зайвий опит. Так що получай взривушку, получай карпічом і получайте тако просто. Хоба, хоба, як я те тріпанув, да, подобається, ні? На ящиком в голову, на карпічом. Десь сюди ближче, далеко відійшов. На тобі. Професор, ви бачили, що я навчився? Ставте мені п'ятірку. Що ви на мене так дивитеся? П'ятірку ставте, я кому кажу. Дивіться, який пол прикольний, собі такий самий вдома хочу. Ні, він прикольний, реально. Куди я не піду, воно перехиляється, так все ефектно. Мені подобається. Якщо назад. Ха, прикол, це собі таки вдома хочу сходинки. О, дивіться, яке воно прикольне, яке воно миленьке.
Як він няшно їсть. Це капець, дивіться на ці оченята. Яке воно няшне, а йо-моє. Так і хочеться авада кадабра нього накласти. Що за курка стоїть, що трьома лапами? Кланятись? Що якогось пінгвіну не кланяйся, чуєш чи не бачу. Хіба ти кланятися йому треба? Не, чуєш? Я буду кланятися, нічого собі. Що, в пір'я не вбився? Давай не видумляй, не всього, не, на що тут ігра моя стопається. О, правильно, кланяйся. Якщо що, ні, то ніякому разі не монтаж. Ви що таке видумляєте про мене? Ви що, такої думки про мене, ви серйозно? Вже дивіться, як він крилем махає, цей пінгвін з Мадагаскара. І полетів. А мала довольна. Полетіли, віник мій. Назустріч пригодам. А це що, вже перша пригода? Ні, я розумію, оптимізацію не підвезе. Ну, блін, текстурки такі потягнуті, це трошки вже наглостю попахує. Чи ви думаєте, я тут не буду перевіряти все після вас, а? А? Не оптимізації, не нормальних текстурок. Ви що там геть впріли чи що? Проте я знайшов край карти. Я не можу ти пройти. Але кажуть, нема нічого неможливого. Ну давай, пролізь сюди якимсь чудовим образом. Ні, щось не виходить. Я вже трошки політав, пошукав ці всякі дирки в текстурах, не можу знайти нічого. Залатали цими розтягнутими текстурками, напевно. Давай, щупака попливли. Чому ти не пливе? А, все, пливе. Таке дивне плавання, це... Чекай, що? Що ти робиш? Що таке? Що те не вийшло? Ти мені тільки що скажи. Що то було? Як я тільки почав говорити за плавання, зразу починається якась шняга. Аж плащ завернувся. Перекат, хова, і розправили. Я чаклун. Тен-терен-тен-тен. Хоп, о, троль, нічого собі. Чекай, не атакують? Да, він з нею б'ється, ніфіга собі. Треба зі сторони подивитися. Так, невидимість, де це? А, невидимість. Хто переможе? Я ставлю на троля, він їх переб'є. 100%. Диви, як камінюрою зародив у голову. Це хедшот прописав. Ова, о, оце пішло на таран, оце, ніфіга собі. На тобі ляпуху. Чисто чапалаху вловив. Explosion. На камінцьому, братка, де який ти explosion. О, так. На тобі, що ти? Що ти, що ти? Де. Мені каміння просто зараз закидає. Вони його чаклують, в нього своя магія, а не своя магія. На по шапки зразу двом. Explosion, на камінюри explosion. Зараз дядько мастер показує, як треба його explosion зробити. Інсендіо для початку. На, назад свого каменюру. Якби була авада кадабра, було б цікаво його гуркнути ваншотом. А я просто іксик. Ага, дубіняки по голові.
Конфренден, компренде і обраточка. Все. Ні, компренде, компренде? Компренде хороша штука. Ні, я чаклун номер один, це 100%. Краще мене нікого немає. Так, муха, муха, муха. Хаба! Ха-ха! Піймав. Це я заберу. Ні, ну після такого тяжкої праці потрібно кружечку чая випити. Граціозно п'єм. Пальчик доверху. Чому не підняв? Хороший чай, англійський чай. Ну стрибай, хапайся, як не треба, то ти вилазиш, а як треба, то не можеш, да? Зразу ця немощ появляється. Мене це дратує в цих іграх. Це капець. Що? В смислі? Не поняв. А що трапилось? А чому я так левитую? О, все, розлагав. Так, ну і в баню ту коробку, аж плащ завернувся знову. Вінгардіум Левіоса забери і туди на гору і не дратуй мене своєю коробкою. Оказується, мені туди не треба було. Піду всі по всіх справах далі. Ну його в баню, зараз знову як залагаю, то фіг вилізу. Я тут таку цікаву картину побачив, гоблін б'ється з павуком. Павук поки що перемагає. А, ні, все, перехвали павука. Іди сюди, рідненький. Хоба, і все. Яєчка заберу. Що там, сподобався Hogwarts Legacy? Мені, якщо чесно, да. Тільки не подобається оптимізація. Взагалі ні в які рамки не йде. Ну, я надіюся, що ближнім часом все поправлять. Було таке відео. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, залишайте коментарі, розкажіть всім друзям. З вами був Vimi. Усім пока.